У Полтаві четвертого червня розпочався купальний сезон на восьми водоймах у межах міста.
Буде він продовжений і до п'ятнадцятого вересня. Зараз перед початком купального сезону ми проводимо тренування, як повинні діяти фахівці комунальної організації, якщо, не дай Бог, сталася трагедія і ми маємо, на превеликий жаль, потопельника.
У цьому році на Полтавщині потонули чотирнадцять людей. Майже всі випадки смерті трапилися за межами облаштованих місць для купання.
На, з початку цього року у нас немає жодного потопельника. Врятовано більше п'ятнадцяти вже осіб. За двадцять другий рік, на превеликий жаль, ми мали трьох потопельників за купальний сезон, але всі ці були люди в стані алкогольного сп'яніння.
За перші п'ять місяців минулого року на воді в Полтавській області загинуло десять людей.
Ні в якому разі не вживати спиртні напої, в стані алкогольного сп'яніння не заходити у воду, не перегріваючись, якщо ви довго, довгий тривалий час були на сонці, ні в якому разі не пірнати. Тіло повинно привикнути до води і потім тільки можна занурюватися. Ні в якому разі не стрибати в місцях до цього не пристосованих у річку, тому що можуть бути різні випадки і до летального ісходу. Не залишати дітей безпосередньо без нагляду батьків та дорослих. Ну і саме головне, бережіть своє життя.
До порятунку людей залучають команди з трьох рятувальників.
Команда по рятуванню людей складається мінімум з трьох чоловік, але якщо по якимось причинам цих людей немає, можна і самому спробувати врятувати. Три – це один моторист, який керує катером, другий, який забезпечує водолази, і третій водолаз.
Крім того, у Полтаві категорично заборонено звичайним громадянам використовувати плавучі засоби. Ця заборона діє на час воєнного стану.